Вітаю вас на моєму мистецькому каналі. Як вам ці милі кошенята? Сьогодні виліпимо їх із пластиліну. Пригадаймо, що ліплення відноситься до скульптури, виду образотворчого мистецтва, основним завданням якого є відтворення дійсності в об'ємних формах. Кошенят у мене двоє, тому що будемо їх ліпити двома способами. Швидше беріть пластилін, стеки, дощечку для пластиліну, розпочинаємо!
Першим у нас буде котик коричневого кольору, тому розігріваємо відповідний пластилін. І розділяємо на три частини: тулуб, голову, хвіст. Для тулуба розкачую товсту качалочку. Стеком прорізаємо лапи. Вигинаємо дугою, формуємо ніжки. Формуємо кулю для голови, порівнюємо її з тулубом, щоб вона підходила по розміру. Пальчиками надаємо голові потрібних форм, витягуємо вушка. Робимо тоненьку качалочку із пластиліну, це буде хвостик. Щічки котика також матимуть коричневий колір, тому формую дві маленькі кульки.
Приєдную їх до писочка. Таким самим способом зроблю очі із зеленого та чорного пластиліну і носик червоний разом з ротиком. З'єднуємо деталі. Шоколадний котик готовий. Для наступного кошеняти заготовляємо 7 кусочків пластиліну. Один з них буде більший, це тулуб, трішки менша голова, 4 однакові деталі ніжки та хвостик. Голову сірого котика виготовляємо таким самим способом, як і робили це для коричневого кота.
Ніжки мають бути однакової довжини. Приєднуємо їх до тулуба, акуратно притираючи стики пальчиками. Та робимо форму котячих лапок.
З'єднуємо готові деталі, слідкуємо за стиками, притираємо де потрібно пальчиками, щоб робота була акуратна. Напишіть в коментарях, чи сподобалося ліпити кошенят. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нове відео. З вами була Людмила Буглак. До зустрічі!